Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Яна, я інста-дизайнерка. Працюю в цій сфері вже близько 4 років, створюю візуал для брендів та експертів. Також у мене є навчання. І в цьому відео я підготувала для вас дещо дуже цікаве та корисне, а саме це буде розбір сторітелінгу, так, тобто дизайну сторіс учениці. На цьому прикладі я розберу такі найчастіші помилки, яких припускаються новачки. Ось, тож давайте скоріше починати. Ну що, ось таку серію сторіс я буду сьогодні розбирати. Так, це сторітелінг про японський манікюр. Давайте подивимось, з чого складається, так, цей сторітелінг. Отже, перша історія. Так, тут задається питання, так, знаєш, чому японки завжди виглядають бездоганно? Так, далі розповідається, що таке японський манікюр. Японки вірять, так, що краса – це здоров'я. Далі, наступна історія. Ефект від японського манікюру, так, йде перелічення. Далі, наступна сторіс. Для кого підходить цей манікюр? І остання історія, так, це такий заклик до дії записатись на процедуру. Отже, якщо казати, розбирати візуальну концепцію, так, то вона в цілому приємна. Тут досить вдало підібрана шрифтова пара, так, такий витончений рукописний шрифт в якості заголовку та акцентного. Також простий звичайний шрифт без зарубок у якості основного тексту. В цілому текст виглядає читабельно, так, тобто на однотонному фоні він не зливається з фоном, має дуже добру контрастність, так, читабельність, і це, звісно, плюс. А тепер давайте подивимось трохи глибше, так, і розберемо кожну історію окремо, подивимось на плюси, мінуси, що можна покращити. Отже, перша історія. Тут великий плюс в тому, що ми бачимо на головній фотографії, так, це фото дівчини, так, людини, яка дивиться в камеру, і це, звісно, завжди буде привертати увагу, так, тобто дуже важливо на першій історії не просто щось таке хаотично обирати, а якраз фото, відео з людьми, це завжди буде привертати набагато більше уваги. Із мінусів тут такий момент, те, що заголовок у нас виділяється досить таким важким шрифтом для сприйняття. Так? Тобто, якщо ви використовуєте якийсь декоративний шрифт, то намагайтесь не виділяти ним якісь дуже довгі заголовки, так, максимум там одне, два, три слова. Ось, тому що такий заголовок досить важко прочитати. Так? А ми не забуваємо, що коли людина там заходить в сторіс, так, вона повинна дуже швидко навіть не те, що прочитати, а просканувати текст, а цей текст буде досить складно прочитати і зрозуміти, про що тут взагалі йдеться мова. Далі, наступний момент, на який я хотіла звернути увагу, він стосується більше типографіки, композиції.
Ось так я зобразила схематично. Отже, на першій історії, так, я вже розповіла про заголовок, що бажано обрати більш читабельний та зрозумілий шрифт. Далі, зверніть увагу, що цей текст, там, де у нас йде основна інформація, тут занадто багато порожнього місця, так? І через це текст виглядає не зовсім акуратно. Тобто тут можна було б обрати більш вдале та більш гарне вирівнювання. Далі, наступна історія. Тут не дуже подобається саме те, як вирізан цей об'єкт, так? Тобто однотонний фон, поверх такий <clears throat> вирізаний елемент і така чітка лінія. Так, намагайтесь взагалі так не робити, це виглядає досить непрофесійно. Ось тому тут краще, варто було б залишити просто фотографію, яка вона була в оригіналі, або просто замінити на якусь більш привабливу, так, естетичну фотографію. Далі дивимось наступний момент. Зверніть увагу, яким чином розташований текст всередині рамки. Це дуже важливо, так? Що відстань у нас зверху, ось і знизу, вона досить велика, так? А відстань від краю рамки зліва та справа, ось тут і ось тут, вона прям дуже маленька, так? А це таке базове правило, так, коли ми розташовуємо об'єкт всередині, точніше текст всередині рамки, так, дуже важливо стежити за тим, щоб ось ця відстань зверху, знизу, зліва та справа вона була однакова, так, і не було такого дисбалансу. Далі, з точки зору композиції, внизу історії якось занадто порожньо, так? Тобто ось цю порожнечу можна було якось по-іншому переглянути саму ідею оформлення, так? І зробити так, щоб все розташовувалось гармонійно. Йдемо далі. Знову ж таки, зверніть увагу на те, яким чином розташований текст всередині рамки. В цьому випадку вже відстань зверху, так, від краю рамки до тексту, зверху вона досить маленька, а знизу вже велика. Так? І якщо порівняти ось цю рамку з текстом і ось цю, то ми бачимо так, що вони різні. Ось, а бажано притримуватися якоїсь певної структури, так? І розташовувати текст рівно по центру, намагатись так, відносно рамки. Так, тобто не хаотично, а стежити за тим, щоб ось ця відстань була або однакова, так, або хоча б приблизно однакова. Далі, знову тут трішки порушена композиція, тому що ось тут я стрілочкою показала, що занадто багато порожнього місця. Знову ж таки, можна було трішки переглянути ідею розташування, щоб все це виглядало гармонійно. Йдемо далі.
Наступні історії. Тут хочу звернути увагу навіть більше не тільки на візуальне оформлення, так, а на сам текст. Наприклад, візьмемо ось цю історію, де ефект від японського манікюру. Тут прям занадто багато тексту, так, як для однієї історії, і, скоріше за все, це просто <laughs> ніхто не буде читати. Звісно, тут великий плюс в тому, що учениця так, вона виділила такі ключові слова, так, завдяки більш жирному накресленню шрифту, так, міцні нігті, природний блиск. Це все добре, так, але знову ж таки, якщо придивимось, то ми побачимо, що тут такі рвані края. Текст трішки має таке не дуже вдале вирівнювання, так. Дивимось зараз саме на правий край, тому що це насправді така дуже найпоширеніша помилка. Коли ми вирівнюємо текст за лівим краєм, так, лівий край у нас тут, ми бачимо, він просто ровний, а справа у нас може бути ось таке відбуватись текстом. І завжди намагайтесь стежити за тим, так, щоб край правий, так, якщо ви вирівнюєте за лівим краєм, або навпаки, якщо за правим краєм, то стежте за лівим краєм, щоб цей край він був збалансований, так, щоб не було занадто багато порожнього місця в тексту. Це виглядає, перше, більш читабельно, так, коли наш погляд ось так постійно з одного речення рядка на інший не перестрибує, так, це простіше читати, так, і візуально це виглядає більш приємно. Далі, наступна історія. Тут, в принципі, текст, я б сказала, оптимальний, хоча можна ще трішки спростити, так? Не забувайте, що в сторіс заходять не для того, щоб читати якісь великі полотна тексту, тому намагайтесь по можливості зменшувати текст, так, якщо це можливо. Далі. Ще залишилось декілька таких моментів, які стосуються типографіки композиції. Давайте подивимось більш детальніше. Наприклад, візьмемо ось цю сторіс. Зверніть увагу, що ось ця плашка з текстом, так, біла, вона знаходиться нерівно по центру. Так? Тобто це, мабуть, перше головне правило композиції. Для того, щоб побудувати гармонійну композицію, дуже важливо розташовувати текст, елементи, фотографії не просто якось хаотично, так? А притримуватись якоїсь логіки. Якщо ця композиція будується по центру, то плашка повинна була би бути рівно по центру, так? А ми бачимо, що ось тут відстані більше, ніж тут. Так? Це означає, що вона трішки змістилась вправо. І ще такий нюанс, якщо ми подивимось, де знаходиться вона стрілка, вона якось Ну, просто вона виглядає як зайвий якийсь елемент, так, не як частина композиції, тому намагайтесь всі елементи зосереджувати всередині ось цієї рамки. Так? Якщо ви, наприклад, оформлюєте в канві, там завжди є така допоміжна рамка фіолетова, так, яка якраз дозволяє не вилазити за її межі і будувати композицію чітко всередині цієї рамки. А це таке просте правило, так, якого ви також можете притримуватись. Тому ось цю стрілочку краще було б розташувати ось в межах цієї рамки. Далі, остання сторіс. Тут, в принципі, все ж те саме. Якщо ми проведемо лінії від фотографії, так, то ми побачимо, що текст «Дозволь собі мить турботи», вона знаходиться не рівно по центру, так, але водночас не по одній лінії зліва, тобто просто якесь хаотичне розташування. Пиши у Директ, в принципі, знаходиться по центру, але все ж таки трішечки з'їхав. І ось цей текст також він і не по одній лінії з фотографією, і не по центру, тому тут потрібно також попрацювати над композицією. Ось такі основні рекомендації щодо цих сторіс. І давайте тепер подивимось історію учениці, так, після того, як вона внесла правки. Отже, що ми бачимо? Давайте подивимось детальніше. Ось так вже виглядають історії. Так, якщо подивимось на першу історію, тут я порекомендувала все ж таки виділити заголовок, так, більш таким читабельним шрифтом. Так? Тобто, а ви знаєте, це така, ну, не дуже важлива інформація, так? Але ключове слово — це чому японки завжди виглядають бездоганно. І далі, хочеш дізнатися, як вони піклуються про нігті. Ось стрілочка вже розташована по центру, так, а не десь там в нижньому кутку справа. Вона знаходиться по центру, всередині рамки, так, це дуже важливо. Далі. Японки вірять, що краса – це здоров'я. Ось тут текст знаходиться вже більш центрально, так, відносно рамки. Відстань тут і тут, зліва та справа вона також приблизно однакова. І це, звісно, плюс. Далі, наступна історія. Зверніть увагу, що тут, знову ж таки, використовується рукописний декоративний шрифт, але в даному випадку ним виділяються короткі якісь слова, речення, так, японки вірять, японський манікюр. Це виглядає читабельно, красиво, а вже якась така важлива інформація, вона виділяється просто таким звичайним шрифтом, так, без зарубок. Далі, ось така вийшла композиція. Зверніть увагу, що все розташовано досить гармонійно, так? А зверху у нас більше порожнього місця, тому що тут у нас, не забуваємо, що у нас тут інтерфейс програми, так, нік.
Заголовок знаходиться текст у верхній частині історії, це взагалі найкраще місце для розташування тексту, фотографія у нижній частині, так, і якщо ми придивимось навіть, то ми помітимо, що ось ця композиція із плашки і тексту, точніше фотографії, вона знаходиться рівно по центру. Так? Тобто відстань від краю історії до композиції із плашки та фотографією зліва та справа, вона однакова. Далі, якщо ми подивимось на відстань ось тут і ось тут, вона також буде приблизно однакова, так? Тому це і створює такий ефект, так, виглядає все гармонійно, тому йдемо далі. Зверніть увагу, що тут стало вже менше історії, так, менше тексту. Тобто ми прибрали тут зайву інформацію, наприклад, там, де ефект від японського манікюру, учениця вона виділила в такі блоки, так, і тут просто чітко зрозуміло, що отримують люди після японського манікюру. Так, міцні нігті, природний блиск, гладкість, зволоження, відновлення. Все чітко зрозуміло, немає нічого зайвого. Наступна історія. Зверніть увагу, що там, де запис у Директ, так, це також важливо, це заклик до дії, його, ну, він повинен бути помітний. І на відміну від першої сторіс, так, я порекомендувала додати колір, так, для цієї плашки, для того, щоб текст виглядав більш контрастним. Так. Весь текст, фотографія знаходиться рівно по центру. Навіть плашка, вона має ширину, так, по одній лінії з фотографією. Тобто тут, в даному випадку, так, в даних історіях, тут притримується все ж таки певна логіка розташування, так, не просто хаотично, як ви можете тепер порівняти, не просто хаотично, а якусь чітку структуру. Ну що, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, то не забудь підписатись та поставити лайк. Ну і побачимось з вами в наступних відео.